Так, встановив сонячні панельки та ще не під'єднував. А чого не під'єднував? Тому що хочу зробити заземлення. Значить, що я планую? У мене є такі штирі. По-моєму, 12, 14, точно не знаю. Метр 20 довжиною. Пропоную скільки залізе, скільки залізе. Буду старатись забити чим побільше. І далі ще одну десь від неї з'єднаю з другим і попробую от ще раз тут забити. І забити ще через 1,5 метра ще одну. Ну, подивимося, скільки тут залізе. І все решта, що далі по контуру, до гори, до сонячної панелі. Та і кожну сонячну панель хочу з'єднати між собою. Спеціально там є роз'ємчики під заземлення, десь я бачу. От є, навіть намальовано. Та. І кожна панелька з'єднаю між собою. Тоді далі або дротом мідяним, або такий спеціальний дротом для заземлення донизу. І вже тут приварю таку пластинку. До тої пластинки прикручу гайкою. Думаю, подивлюся, що з того вийде. Добре, пробую забивати. Там далі буде видно, скільки залізе, скільки залізе.